Але довго не міг виїхати з Харкова. Обстріли, нічого не їздить. Як тільки зміг, вибрався, пішов, і на наступний день вже був в бригаді. Як для бригади, яка щойно сформувалась, ми дуже багато робили. Динамічно, треба, треба, йшов день, ніч, працюєш, налагоджували зв'язок, налагоджували інтернет, налагоджували трансляції. Спочатку в бригаді не було нічого. І все, як то кажуть, робилося з коліна, все приход... доводилося знаходити, доводилося домовлятися. Перші старлінки, які були на Харківщині, вони були у нас, ми їх налаштовували, ми їх роздавали нашим підлеглим, скажімо, нашим батальйонам. І, безперечно, це допомагало побороти ворога. Чому перевага камер? Камери, вони не, не, не залежать від погоди, вони не залежать від подавлення радіо. Тож камери – це були стабільні очі, які ми цілодобово бачили ворога. Те, що я запам'ятав, це було в Терновій, коли Тернова була ще не під, була під окупацією, і моя задача була встановити там камеру. Зранку нам не вдалося це встановити, тому що були постійні обстріли, були... Ми бачили, ми хотіли встановити камери, але у противника вже стояли камери, і вони вже б нас бачили. Там було дві посадки, і між ними два поля. І от нам потрібно було з усім з камерами, з генераторами, з топливом, з усім цим пройти це все. І під постійним вогнем, під постійними снарядами це було, ми перше поле ми пройшли, але до другого ми так і не добралися, тому що просто на наших очах ця вишка падала. Тому ми встановлювали ці камери, коли вже йшов запеклий бій. Були випадки, коли камеру тільки поставили, на наступний день її вже немає. І вишки, і дома, все підлягалося розстрілу. Це треба було робити швидко, тому що ну, година-дві більше часу не було. Більше просто вже починався обстріл і нас помічали, нас накривали.
Вони готові були і зустрічали нас дуже, дуже міцно, тому що це в нас нічого не було. Ми займалися як могли, чим могли, давали їм відсіч, а вони були готові. Вони мали дуже багато орланів. Орлани літали що п'ять хвилин. Вони мали не тільки засікали нас відео, скажімо так, і фото, а й е, мобільні мережі засікали, і потім також ми отримували і в Харкові. Тобто ми виїжджали на передову, вони, скажімо так, бачили нас, потім прилітало нам і в Харкові. п'ятдесят днів ми тримали захист Бахмута і вийшли майже останніми звідти. Доводилося забезпечувати зв'язок, а забезпечувати зв'язок там було гірше, ніж забезпечувати зв'язок в Харкові. То щоденно там залишався маленький клаптик землі, і його постійно, постійно він був під обстрілом. Там надійний зв'язок був, це радіо, радіомости. Ми встановлювали з своєї сторони, встановлювали в Бахмуті, і у нас тримався стабільне інтернет-з'єднання, тому що старлінки, старлінки там були як резерв. Постійно на старлінках не, неможливо було сидіти, тому що це подавлення було, це обстріли, засипали ті старлінки, падали плити і, про, і таке інше. Просто неможливо було працювати зі старлінком. Як в нас були очі, так і в Бахмуті були очі. Ми могли бачити ворога, а це означало, що ми могли його знищувати.